Хурма східна Тамопан. Росте на вулиці. Ми її вчора з вами щепили. Сьогодні щепимо наступний сорт.
О.
п'ятнадцяте липня. Сьогодні щепимо хурму Пам'ять Черняєва. Це найкрупніший гібрид, який росте на нашому участку. Ось такі плоди на сьогоднішнє число п'ятнадцяте липня. Зрізаємо гілку. Беремо гілку з південної частини дерева. Так. І відразу листя зрізаємо. Верхушку сними, пожалуйста, там видно лучше. Щепити будемо продовжувати на ці пагони. Щеплення на високому штамбі, друзі. Значить, тут, де ми щепимо на цій висоті, висота метр двадцять. Якщо вам будуть пропонувати саджанці хурми на високому штамбі, але менше метра, знайте, що це невисокий штамб, і такі рослини бажано не купувати. Отож, продовжуємо. Метр двадцять. Так. Спирт. Спирт. Зафіксована тряпка. Витираємо ножа. Зрізаємо під кутом.
Зрізали місце від сікатора. Знову витираємо ножа. Тепер щищаємо шкірку зверху вниз. Оце зелене, зараз я згадаю, як воно називається. Клітини під шкірою, які добре заживляють рани. Вирівнюємо вверх. Бачите? Відірвали, примотали. Тут доведеться стиснути скотчем шириною сантиметр вісім міліметрів.